Йду вперед я стежкою земною, Та панує мир в душі моїй, Бо не сама я, поруч йде зі мною, І мене тримає Дух Святий. В небеса показує дорогу До осель небесного Отця, Над гріхом дарує перемогу І вогнем запалює серця. Той вогонь мою холодну душу Зігріває полум'ям святим, Наче землю у серпневу сушу, Він струмочком зрошує живим. Цей струмочок святої благодаті сил духовних додає мені. Я радію, хочеться співати, забуваю труднощі земні. Дух Святий, живи в мені постійно, піднімай тоді, коли впаду. Вірю, що з тобою неодмінно я осель небесних досягну. Підкріпляй тоді, коли безсила, щоб я віру до кінця зберегла. Проти ворога боролася я сміло, і його нападки перемогла. Як зустріти труднощі прийдеться на дорозі важкій і сумній, більше й більше сповнюй моє серце. Я живу тобою, Дух Святий.